Вітаю, друзі! Хочу сьогодні для вас відкрити завісу необізнаності і розповісти про ті пам'ятники, які існують і до яких нам варто чи не варто справді ходити. Пригадайте, будь ласка, раніше все було просто, все було дуже легко. Ми приходили у свій час до одного єдиного пам'ятника. Чи це була сумна подія, чи урочиста, чи весела. Ми приходили, клали квіти, вклонялися йому, і все, і не треба було нічого іншого. Навіть весілля та побачення. До речі, про побачення. Я е, пригадую, навіть депутат Заводської міської влади говорила, що вона свого часу призначала побачення своєму майбутньому чоловікові, який, я надіюся, також був лікарем. І все було добре. Що ж трапилося зараз?
Ленина свалили.
При нинішніх президентах Порошенкові та Зеленському, як не просто стало жити в цей час. І до якого пам'ятника нам йти і вклонятися, до якого пам'ятника покладати квіти. Якщо Заводська міська влада, чи Лохвицька міська влада, чи Сенчанська, чи Гадяцька міська влада поклала квіти до якогось одного пам'ятника, сміливо йдемо, кладемо квіти туди і все буде добре. Нехай вони це роблять в робочий час, нехай роблять за бюджетні кошти, нехай вони навіть не шанують того, що вони роблять, але будьте впевнені, саме так нам і треба робити. В центрі міста Заводського, майже біля відділення Полтава-Банк, напроти колишньої Сахзаводської прохідної.
Я просто похлопаю.
Друзі, пам'ятник, перед яким ми стоїмо, я б навіть сказав, що це не пам'ятник, а цілий меморіал з пам'ятників. Це універсальний пам'ятник в місті Заводському. Це прототип пам'ятника Леніну у місті Заводському нинішніх часів. Тут ви можете прийти і безпомилково покласти квіти в будь-який час, коли вам зручно. Отже, в першу чергу, воїнам-інтернаціоналістам всіх, всіх чи всіх? Чи знову помилки, як в офіційних документах? Просто забийте в Google, і він вам відповість, чи правильно тут на цьому пам'ятнику забито. Ну, не будемо чіплятися до чиєїсь безграмотності. Ви чесно виконали свій солдатський обов'язок. Воїнам-інтернаціоналістам всіх поколінь. Це воїнам-афганцям честь і хвала. Далі, Чорнобиль вісімдесят шість, ліквідаторам і жертвам Чорнобильської атомної електростанції, також Пам'ятник. Далі воїнам, борцям за незалежність України, слава Україні, героям слава. Чомусь о, мені так і хочеться з'язвити. Надіюся, що наші можновладці не скажуть, що у нас в місті Заводському не було загиблих в цій війні російсько-українській, тому пам'ятник не поставимо. Вони молодці, його поставили. тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року вперше я звернув увагу на саме цей пам'ятник. Цей пам'ятник, який був, такий і залишився. Є позитивна новина, є хороша новина в тому, що ми її показуємо. Адже вогонь тут бутафорський, він металічний. І зверніть увагу, такої події, як в Полтаві, що на вічному огні жарили сосиски, в Заводському точно не буде. Попробуй пожарити на такому вогні яйця. Ну і наступне, що хотілося додати. Напис на цих пам'ятниках справді написаний, справді достойний, однак він, на моє превелике здивування, російською мовою і е, в поєднанні із героям слава, слава Україні і російськомовний пам'ятник, угу, якийсь дисонанс відбувається при цьому. Друзі, ну і ще одне явище. Мені важко назвати це пам'ятником, те, що знаходиться зараз за мною. Це той випадок, коли мені хочеться сказати, Ленін тут був витвором мистецтва. Те, що ми бачимо зараз, можна не коментувати, бо я давно не матюхався, а тут хочеться, повірте на слово. Однак написано «Героям слава», «Героям України», нехай це перекошена табличка, нехай обличчя спровоковано якоюсь гримасою, не то болю, не то жаху, і що це були, чи квіти, чи то що воно таке, ну не буду критикувати, але, шановні, ви можете приїхати на спортзаводську частинку Заводського і подивитися те, що називають пам'ятником Героям України. Друзі, вірите, ні, важко говорити на кладовище, особливо в світлі тих недавніх подій, які трапилися в нашій родині. Я впевнений, що більшість людей теж перехватує інколи подих, коли трапляється якась негативна подія, і це справді заважає говорити. Це кладовище села Бресі. Ми всі так говоримо, заводчани. Іншими словами, це приєднане до міста Заводського село Бресі, воно зараз є частинкою, мікрорайоном. Коли ми говоримо про пам'ятники, то один із таких пам'ятників вшанування знаходиться саме тут.
Це пам'ятник жертв Голодомору тридцять другого — тридцять третіх років. Чому саме тридцять другого — тридцять третіх років, це треба запитати в тих, хто його поставив і чим вони мотивували. Однак для нас важливим є те, що в місті Заводському загальнодоступного для всієї громади пам'ятника жертвам Голодомору та жертвам політичних репресій в місті Заводському немає. Кожного року, четверту неділю листопада, відбувається акція така, яка називається, це всеукраїнська акція, називається вона «Запали свічку пам'яті». Депутат Заводської міської ради, який розуміє оцю нісенітницю, коли пам'ятник жертвам ставляють на кладовищі, на околиці міста, до якого добратися дійсно важко. Можливо, люди прийшли, вшанували, але вони не мають такої змоги, наприклад, з Рудки або з гори. Це інший кінець міста, приїхати на околицю сюди, на виїзд міста Бресів і вшанувати пам'ять. Я нагадаю, це не один, не два, не тисяча і не десять тисяч. Це мільйони загиблих українців, мільйони репресованих. У кожній родині у Україні є та людина, яку репресували або яка постраждала внаслідок цього голодомору. Це була спланована акція радянського уряду, яка знищувала мільйони українців. І це пам'ятник меморіал мусить стояти в місті Заводському, в центрі. Тому, будь ласка, двадцять сьомого числа о шістнадцятій годині не забудьте, акція «Запали свічку пам'яті» біля пам'ятника Шевченку в місті Заводському. Прийди і вшануй своїх загиблих.